Ну що ж, друзі, саме такою була прем'єра вистави «Майне лібе Віра» навесні цього року. І до нас уже завітав Сергій Архипчук. Доброго ранку.
Доброго ранку!
Дай Бог здоров'я.
Ой, пане Сергію, у вас все частіше і частіше я бачу в нашому Ужгороді. Навесні ви, власне, працювали над цією виставою. Я вас замітила на прем'єрі Івана Сили, яка була недавно.
Угу.
Зараз ви знову тут. Що ж вас так тягне до нашого чудового міста?
Ну, попередній раз ми робили ревізію постановок перед гастролями і фестивалями цього року. Ужгородський театр багато поїздив, показав Теннесі Вільямса «Трамвай жадання» в Києві, побував на фестивалях в Чернівцях, Хмельницькому.
Угу.
І в Хмельницькому «Майн лібе Віра», яку щойно я з задоволенням переглянув кадри звідтам, одержала спеціальну відзнаку Ужгородський театр, як сказав Фіщенко, за п'ятнадцять років вперше одержав професійний диплом за акторський ансамбль.
Угу.
От, це дуже велика відзнака, тому що вона досягається колективними зусиллями. І це дуже очевидний і професійний такий е, ступінь. І, е, значить, ці приїзди не марні. А тепер ми е, задумали створити на базі Ужгородського університету е, за сприянням найактивнішого філологічного факультету е, створити лабораторію української сучасної драми.
Так.
Виявляється, що значно більше написано, ніж ставиться, і вже драматурги почали самі підшуковувати акторів, і вже багато років іде таке читання п'єс, нібито награвання, а не постановки. Тобто драматурги шкури лізуть, щоб утвердитися, і це велика буде втрата, якщо їх не підтримати, тому що е, драма, вона йде останньою в череді мистецтв, яка осмислює реальність.
Угу.
Вона е, трішки відстає на кілька років, але саме драма є тим неповторним для, ну, для українців, для грузинів, для інших європейських народів, які дають сучаснику змогу себе усвідомити у всій повноті сучасності. І тому, як тільки ми проголосили скромно про заснування, вже довідалися драматурги в Києві, колеги в Кіровограді, Тернополі знають про цю ініціативу, не кажучи про сусідів, Франківськ, Чернівці. І вони чекають від нас співпраці, тому що лабораторія – це не тільки створення на базі університету аматорського театру, якого не
Угу.
Угу.
існує, студентського, це майстер-класи, це презентації п'єс, це зустрічі з драматургами, а ще у нас, ну, не армія, але є п'ятеро, ні, п'ятеро докторів наук, все це жінки, які досліджують сучасну українську драму.
Дідовщина?
Коли я довідався, що це така армія, то я з ними зі всіма телефонічно зв'язався, і кожна з них готова приїхати і співпрацювати.
Ага. Я чому Сказав про дідовщину, тому що почув про армію і пригадав ваші ці майстер-класи, де ходять студенти по цукерках, по муках. І мені здалося, що саме там через таку муштру виховуються кадри для того, щоб вони потім грали в п'єсах українських драматургів. Як взагалі студенти відреагували, яка їх кількість ваших відвідувачів і як до вас записатися на, в цю лабораторію?
Ти вже не студент, ти не попадаєш.
Я вічний студент.
Справа в тому, що ми насправді відкриті і для професійної співпраці. В Закарпатті є кілька театрів, і ми думаємо, якщо за найближчі півтора-два роки ми будемо ставити кілька сучасних п'єс, то так чи інакше співпраця з професійним театром неминуча в тому чи іншому обсязі. Але ви маєте перед собою одного з найтолерантніших режисерів. Я не кричу, не кидаю стільцями, не витягую жили безпосередньо. Це відбувається в якийсь інший спосіб, але такий дуже сучасний спосіб спілкування з молоддю, який ґрунтується на найновітніших пошуках в галузі психології, от психодрами, він дає очевидні результати і дуже швидкісні результати.
Угу.
Може, це шокова режисура, але це очевидно. Шкода, що в тому відео немає, як міс університету читає вірш Малковича з янголом на плечі. Вона просто там чотири строфи, і всі чотири строфи вона зросила своїми сльозами, і в кожному наступному, в наступній строфі сліз було більше, тому що ми знайшли дуже внутрішній, дуже індивідуальний ключик для того, щоб поезія сприймалася як щось надзвичайно особисте, як особисте послання. Не так, як ми, як ми думаємо, що народна пісня – це от народ збирався, хором вони писали, музику складали. Ні, це дуже індивідуальне послання. Кожна річ мистецька, вона дуже глибоко суб'єктивна, суб'єктивна послання одного іншому. І ми це намагаємося робити. І це відео бачили ваші колеги з Першого національного, і вони теж вирішили зробити цей, цей прийомчик і запросили телеведучих з Університету культури, журналістів, і посипали їм на подіум цукерки, і просили зробити стендап, танцюючи на цих цукерках. Вони підгледіли.
Ого.
А?
І як це в них вдалося?
Ну, вони ж мають такого натхненника, як Поплавський, вони безпардонні у всьому, він їх надихає.
Вони заспівали його пару пісень на цукерках.
Ну, от... Ні-ні.
Юний орел.
Ні-ні, вони так між, як Кравчук, між калюжами, вони не топталися, як ця Олександра Кузан по цукерках. Цукерки були тверді, в Ужгороді це були трюфелі такі шоколадні, там були дешевші цукерки. Але все одно на них це вплинуло. Це такий момент, з яким ну, не можеш не рахуватися, коли в тебе під ногами лежать. Правда, вони ж не розувалися. В Ужгороді студенти мусили розуватися, тому що відчуття, ну, шкарпетки вони не знімали, але от відчуття голої ноги тої землі, по якій ти ходиш, воно теж входить у сприйняття сучасної людини того, де вона мешкає, Як вона мешкає і що було в попередників.
Ага.
Чим я знаю, що Тудор, він же автор нового слова, міфодизайн, і автор цієї...
Це не моє слово.
А чи є, а чи є?
<laughs> Є у нас одна людина, яка є, я думаю, не тільки автором, а й генератором
Але генератором багатьох нових слів.
Ну, я думав, що це твоє авторство, тому що оці міфи, вони, їх треба відчувати не тільки очима через книги, а відчувати безпосередньо в, на доторк.
багатьох ідей.
Знаю, що потрібно було пройти декілька кастингів, навіть не один, аби потрапити до лабораторії.
<clears throat> Ага, значить, заняття йдуть по три і більше разів на тиждень щодня. От е, сьогодні-завтра це буде чотириста шоста аудиторія філологічного факультету з другої години, бо дванадцятого у вівторок, дванадцятого листопада, буде, знайомтесь, перший курс, буде міс університету, і там у нас буде презентація наших намірів і тих охочих, і тих відібраних, які працюють, вже пробують, репетирують, і вони читають там дуже цікаво.
Угу.
Вже був названий Малкович. Одна Ярослава принесла вчора переклад фрагменту з Ями Купріна українською мовою. Половина майже читають власні твори або твори своїх друзів, ровесників.
Угу.
Тобто там потім Любка є, от про румуна, який продає осінні перці, розкішний матеріал.
Угу.
Тобто дуже розкутий матеріал, який, зрештою, я мушу сказати, що ми готуємо. Перший наш, е, наше дійство – це поки що воно має дві таких тим, службові назви: «Портрет мого покоління» або «Герої мого часу».
Угу.
Тобто люди, які беруть фрагменти літературні, будь-які, монологи, там монолог Карпенка Карого з безталанною Мирославу буде чудово читати, там ще є Жадан. Тобто фрагменти ті, на які резонує смак, те, що людина читає, чим вона захоплюється, що їй близьке.
Угу.
І це має скласти пазлу таку поруч з пластикою, з музикою, о, портрет нашого сучасника очима цього покоління, очима студентів, шістнадцяти найменше, хто приходив на кастинг, і там двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти років.
Чи приходили хлопці, чи тільки дівчата, поки зважилися?
Хлопці приходили, розумієте, значно більше приходило, в перший був взагалі бум, це знайомство, а коли і більшість із них були налаштовані дивитися, що хтось буде робити.
Ага.
От, і тому це був такий, ні,
Тобто все-таки сковані трішки були, так?
Це така
ну
Чи ні?
закарпатська традиція подивитися, як хтось інший робить.
скутість є. Ну, ця консервативність і ця стриманість, вона дуже добра. Тому що якби було все, от, все бери, що хочу, не було б так цікаво. Отже, на перший кастинг прийшло половина, більше половини людей, які придивлялися, хоча декого я з них смикав. Там були хлопці, і хлопці весь час приходять, тим паче, що там дуже гарні дівчата.
Ага.
От, е,
чотириста шоста аудиторія сьогодні о другій годині дня. Так, буду знати.
так, так.
<laughs>
А головне, що ректор сподівається, е, тут найактивніше зараз журналісти і філологи, українські філологи, словацька найбільше журналісти.
Угу.
Але він, е, знаючи з досвіду попередніх років, тих, хто творить К В Н, хто пише кіносценарії, це не лірики, це фізики, це історики, це біологи, математики.
Угу. Математики.
І от ми сподіваємося, що дванадцятого числа, коли вони побачать ті образки, які створені за от кілька тижнів, всього два тижні ми працюємо з Оксаною Карпович, яка займається з ним сценічною мовою і акторською майстерністю, тобто ми йдемо в тандемі, і це дуже добре, тому що кожен з свого боку.
Угу.
Ми сподіваємося, що люди, очевидно, очима власними побачать, що воно таке, цей напрямок. Ну і це дуже іміджевий, насправді, проект, тому що е, нема університету, здавалося б, який би не експериментував в жанрі театральному. А це не тільки сама, е, саме акторство, це і завжди літературний матеріал. Студенти завжди брали те, що не може часом дозволити собі професійний театр з різних причин. Тому це дуже така цікава, свіжа справа, за якою і ваш інтерес, і ваше запрошення сюди говорить про те, що ми йдемо правильним шляхом.
А як довго буде тривати лабораторія? Я маю на увазі, це ж не разовий проєкт, він буде довготривалим, і дванадцятого листопада ми побачимо лише перші такі паростки.
Ну, так, ми, це буде презентація намірів. Ми задумали перед виставу показати на березневих котах. Оцю портрет нашого покоління на березневих котах.
Так. Це буде десь е, наприкінці березня.
І березня. Ну, тут треба врахувати, що мінус сесія, мінус вихідні і так далі. От мінус різдвяні свята, <laughs> вертепи, колядування. От, це, і ми зробимо цю, це шоу, літературно-мистецько-публіцистичне шоу, портрет мого покоління, а паралельно буде пошук і драми сучасної.
Угу.
Ми домовилися з Мар'яною Кияновською, яка пише для нас «Антігону».
Угу.
От, це може бути поетично-прозова драма, але Мар'яні Кияновській ми віримо, вона любить Закарпаття, вона бачила Майн лібе віру, вона любить театр, і е, ми орієнтуємося не тільки на написані твори, ми ще й готуємо щось спеціально. І якщо дасть Бог, то це от буде. Ще є така Анна Танцюра, яку, яка робить свій монтаж «Портрет мого покоління» в Києві. Вона громадська активістка, така з позицією. Вона смикає з різних джерел те, що вважає і є портретом сучасника її. І це газетні публікації. Побачимо, що з цього вийде. Паралельно ми будемо перечитувати п'єси, зустрічатися з драматургами. Неда Неждана сюди рветься, Олег Миколайчук, хоче приїхати. Богдан Жолдак щось запропонує. Тобто Богдан Жолдак зав кафедрою сценарного факультету Карпенка Карого.
Угу.
Угу.
Тобто буде такий паралельно пошук. І далі ми збираємося поставити три-чотири сучасних п'єси впродовж двох років. А тоді зробимо таку підсумок, що робимо і як іти далі, тому що студентство, воно ж це біжучість кадрів.
Угу.
І побачимо, яке буде реноме, хто до нас буде приїжджати. Ми хочемо робити обмінні гастролі з іншими студентськими театрами, які теж працюють на основі сучасної української драми. Тому що драматургія – це ж океан, а ми, нас цікавить сучасна українська драма.
Ну і наостанок питання, напевно, яке цікавить багатьох. Чи відкриті поки двері е, театру для тих, хто побоявся, не встиг, забув прийти на кастинги? Чи поки що ні?
Це поки ми не почали, не почали власне драму ставити, поки ми йдемо в фарватері шоу, двері будуть відкриті.
Угу. Тобто можна просто приходити на репетиції, от як ви кажете.
До, до березня дивитися, допитуватися, пробувати, приходити, відходити. Тобто двері відкриті, <laughs> система відкритих дверей працює.
Ну, а ми дізналися у ужгородців, що вони думають про фразу «Життя – це театр, а люди в ньому актори». І ми дізнаємося, що відповіли ужгородці на це запитання. Сакраментальне, мені здається.
Ну, потому что такова жизнь. Такова жизнь.
Все зависим от мнения общества. Поэтому играем.
Ну, така природа. Підіть в ліс, там різні пташки по-своєму співають.
Е, Я розумію це в буквальному сенсі. Тобто так і є. Кожен грає свою роль.
Э, Что не надо слишком заморачиваться о том, что происходит в мире. Надо жить, как ты считаешь нужным. И надо быть самой собой.
Потрібно бути самим собою. Ось таке резюме е-
Ні, відповіді надзвичайні, дуже несподівані і такі багато ухильного такого. В цьому навіть є театр, як вони ухиляються від прямої відповіді.
Дякуємо, що ви до нас прийшли. Ми запрошуємо всіх дванадцятого листопада на таку прем'єрку маленьку, так?
В Подіюн.
Подію.
Подіюн.
Так, ввечері.
Ну і сьогодні в чотириста шосту аудиторію о чотирнадцятій нуль нуль подивитися, як дівчата стрибають по цукерках.
Не тільки дівчата, а як хлопці спостерігають за цим.
А й хлопці.
Як хлопці спостерігають за тим, як дівчата стрибають по цукерках. Спасибі вам, що ви до нас прийшли.
І я вам дякую, що ви цікавите.
Гарного дня сьогодні.
І вам.
Я нагадую, що в нас був режисер Сергій Архипчук. Одразу після музичної перерви ми вам розкажемо про те, що цікавого було цього дня в історії, а також про те, який день сьогодні в народному календарі.